COLT 1911, виробник ВЕ, модифікація HEX CUT. Перше виконання Silver, другий Black. Silver у нас йде такий прям, можна сказати, глянцевий метал, а Black в виконанні йде більш матова текстура. Зовні вони ідентичні. Як би сказати, два брата-близнюка. Так, які ми маємо переваги даної моделі. Затворна рама у нас іде рухома. Запобіжник у нас іде у виді флажка. І ще додатковий йде пістолетній рукоятці. Так, у нас іде рукоятка у вигляді сотів. Кришка також. Бачите, вона просвічується. В цілому дуже гарно виглядає, дуже класно сидить в руці. Вага у нього орієнтовно 930 грам. А тепер можна перейти до тесту швидкості, скільки він буде видавати в